Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На Roland Garros дві тисячі двадцять чотири розпочався другий тиждень змагань. Дуже скоро вже будуть вручатися ось ті красені трофеї, відповідно переможцям. Сьогодні ми оглядаємо одну восьму фіналу. Якісь матчі більш детальніше, якісь менш детальніше, але однозначно оглянемо всі. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. При всій повазі до жіночої сітки та Еліни Світоліни сьогодні ми розпочинаємо з номер один чоловічого тенісу, з Новака Джоковича, який таке враження перед кожним поєдинком на папірці розписує сценарій матчу, вкладає туди неймовірну інтригу, потім викарабкується з складної ситуації і по завершенні гри дає інтерв'ю, який же він неймовірний і як йому це вдалося все зробити. Ну, по крайній мірі, в мене складається таке враження. Якщо бачили матчі Новака на цьому турнірі, будь ласка, в коментарях висловлюйте свою думку. Нагадаю, попередній раунд завершував о третій годині ранку і грав цього разу проти, знову ж таки, молодшого аргентинця Франциско Серундоло. Знову закрутив інтригу, знову вийшов сухим із води і давав інтерв'ю як переможець. Але якщо в попередньому раунді була інтрига суто спортивна, то тут не лише спортивна. Новак тримався за коліно, падав на ґрунт, викликав медиків, були побоювання, що матч не дограє, особливо після тих геймів, які він програвав. Що от скаже, все, я завершую, вибачайте. Якби він вибував на даній стадії, він би автоматично втрачав першу сходинку в рейтингу, тому, звичайно ж, не хотів цього робити. Ну, але якщо ви слідкуєте за тенісом, звичайно ж, знаєте, що іноді звинувачують Новака у своєрідній симуляції, намагаються таким чином дещо тиснути та розконцентровувати супротивників. Але не будемо забувати тридцять сім років, тому, звичайно ж, травми можливі. Але при цьому доволі таки дивно було бачити, що після всіх оцих своїх падінь в третьому та четвертому сеті, в п'ятому він навіть сідав на шпагат і загравав з публікою. Переходимо безпосередньо до поєдинку. Отже, перший сет впевнено за Новаком шість один, в другому тенісисти тримають свої подачі. У Черундоло було дуже багато брейкпойнтів, але єдине, що не реалізовував. Але перший реалізував в найкритичніший, найпотрібніший момент, коли цей брейкпойнт був сетпойнтом. Другий сет за Черундоло сім п'ять. На емоціях класно розпочинає третій сет, відразу робить брейк та веде три нуль та виграє третю партію шість три. Знову Новаку потрібно відігруватись один два по сетам. Незважаючи на накульгування та падіння, незважаючи на те, що Новак програвав у четвертому сеті з брейком і у Черундоло були приховані матчпойнти, Новак четверту партію вигризає сім п'ять. Вирішальний п'ятий сет. Звичайно ж, після того, що Новак зробив у п'ятому сеті з Музетті в попередньому раунді, нагадаю, шість нуль, була впевненість, що Новак і тут виграє, тим паче стартує з два нуль, але Черундоло каже ніяких нуль шість. Також виграє два гейми поспіль, нічия два два, потім три три. За рахунку чотири три у Новака на подачі супротивника брейкпойнти, які відповідно є прихованими матчпойнтами.
І Новак їх реалізовує, щоправда, на межі фолу, тому що критично влучає в задню лінію, і арбітр змушений був спуститися з вишки і подивитися на слід від м'яча. Подивившись, каже, так, є влучання. І Новак, відповідно, за рахунку п'ять три виходить подавати на матч. сорок п'ятнадцять, два матчпойнти, і Новак іде на ризикований момент, тому що зупиняє гру, сигналізуючи про те, що Черундоло пробиває в аут. Арбітр спускається, дивиться і каже, так, Новак виходить у чвертьфінал. Неймовірно. шість один, п'ять сім, три шість, сім п'ять, шість три за чотири години тридцять сім хвилин. Між іншим, Новак здобуває триста сімдесяту перемогу лише на гренслемах. Навіть за цим показником він відтепер номер один. Звичайно ж, на фоні такої події інші поєдинки трішки тьмяно виглядали, але поговоримо і про них. І розпочнемо ми з цифр та статистики. В тенісі, в індивідуальному виді спорту, статистика багато про що говорить. Розпочинаємо з протистояння восьмої ракетки турніру Поляка Хуркача та десятої Грегора Дімітрова з Болгарії. п'ять нуль за очними зустрічами було на користь Дімітрова. Хоча нібито тенісисти рівні, завжди між ними боротьба, завжди тайбрейки, але чомусь завжди перемагає Дімітров. шість нуль відтепер на користь болгарина. сім шість, шість чотири, сім шість за майже три години перемога та відповідно вихід до чвертьфіналу. Норвежець Каспер Руд грав проти американця Тейлора Фріца. Ніколи Руд на ґрунті американцям не програвав. Звичайно ж, Фріц намагався змінити цю ситуацію, цю статистику і навіть виграв другий сет, але в підсумку перемога норвежця сім шість, три шість, шість чотири та шість два. Хоча слід зазначити, що Фріц брав медичні тайм-аути, тож, можливо, на сто відсотків просто себе не показав. Француз Корантен Муте, сімдесят дев'ята ракетка світу, єдина надія Франції в одній восьмій фіналу в чоловічій сітці, ніколи в своїй кар'єрі не обігрував представників топ-десятки. А тут йому потрібно було обіграти не просто представника топ-десятки, а обіграти номер два і того, хто претендує на позицію номер один. Мова йде, звичайно ж, про італійця Яніка Сіннера. Муте шансів на перемогу загалом по матчу не мав, але мав шанси на просто щось неймовірне, тому що в першому сеті вигравав у Сіннера він п'ять нуль і подавав на шість нуль. Мав рахунок сорок п'ятнадцять, два шанси на те, щоб зробити Сіннеру бублика. Але у Сіннера прокинулася гордість, він не хотів програвати само собою під нуль, програв перший сет, але з рахунком два шість. Другий сет розпочався з брейку від француза, але після цього Янік заграв зовсім інший теніс, сказав досить, і з кожним розіграшем, з кожним геймом всім, в тому числі, я думаю, і самому Муте, ставало зрозуміло, що надвигається щось просто неймовірне. Три наступні сети за Сіннером, шість три, шість два, шість один, хоч і програв перший сет на турнірі, але до чвертьфіналу вийшов.
Карлітос Алькарас не зраджує традиції обов'язково програти перший гейм на своїй подачі в матчі. Це він також робить і в поєдинку проти канадійця Оже Ольясіма, але відповідно як і в попередніх раундах, так і в цьому це не завадило йому підсумку матч таки виграти. Комфортно шість три, шість три, шість один, схоже, додає потихеньку Карлітос. А от своїх прихильників змусив понервувати шоста ракетка турніру грек Стефанос Циципас, що грав проти італійця Арналді, тридцять п'ятої ракетки світу, програв перший сет Циципас три шість і в другому програвав з брейком. У Арналді навіть було чотири сетпойнти. Але жодного він не реалізував, як наслідок все перейшло на тайбрейк, і Циципас з першого ж свого сетпойнту реалізовує спробу та виграє другий сет. На емоціях дотискає італійця в двох наступних сетах, виграючи по шість два. Тож хоч і з певними труднощами, але вихід грека до чвертьфіналу є. В чоловічій сітці більше не залишилося безпрапорних. Останній, хто був, це Медведєв. Грав він проти австралійця де Мінора, хоч і виграв перший сет шість чотири, три наступні програв два шість, один шість, три шість. Дещо несподіваний результат. Вітаємо, звичайно ж, австралійця, але загалом, як для інтриги, це не найкраще, тому що важкувато, як на мене, буде де Мінору нав'язати боротьбу головним претендентам на титул, тим паче в п'ятисетовому форматі. Ну і тепер про дуже прикрий поєдинок, прикрий в плані того, що хтось з цих тенісистів мав вилетіти уже на стадії однієї восьмої фіналу. Зверєв проти Руне. Руне по логіці мав бути свіжіший, тому що в попередньому раунді в трьох сетах справився зі своїм супротивником, натомість як Зверєв рубався цілих п'ять. Тенісисти дістаються до рахунку два два по сетах, причому четвертий Зверєв виграє на тайбрейку, зрівнюючи таким чином рахунок. Між іншим, це четвертий тайбрейк для Звєрєва на цьогорічному Roland Garros, всі чотири виграв. Ну а в вирішальній п'ятій партії у Руне просто не пішла перша подача. Менше п'ятдесят відсотків влучання, як наслідок Зверєв виграє вирішальний сет шість два. Як і Новак, два поспіль матчі проводить в п'яти сетах. Чвертьфінальна стадія. Грігор Дімітров проти Яніка Сіннера. Обоє на цьому турнірі програли лише по одному сету. У Дімітрова тільки один виграний матч проти Сіннера. Але він був чотири роки тому, коли, само собою, Сіннер був іншим. Побачимо, як буде цього разу. Стефанос Циципас проти Карлітоса Алькараса. Тут матч статистики та психології, тому що п'ять нуль за очними зустрічами на користь Алькараса. Рік тому вони грали також на Roland Garros, також в чвертьфіналі, і там в трьох сетах виграв Алькарас. Звєрєв проти де Мінора. дев'ять матчів між цими тенісистами, сім два веде Звєрєв. Обидва свої матчі де Мінор виграв, щоправда, на харді. Але десять сетів за два останні матчі провів Звєрєв. Чи вистачить його на матч проти австралійця? Ну і, звичайно ж, протистояння Джоковича проти Руда. Нагадаю, минулого року вони грали у фіналі, розігрували трофеї саме ці два тенісисти. Можна стверджувати сто відсотків впевненістю, що як мінімум один з них у фіналі цього року точно не гратиме.
Перед тим, як перейти до огляду жіночих поєдинків однієї восьмої фіналу, велика подяка тим з вас, хто підтримує канал. В описі під відео є цікава інформація. Отже, Еліна Світоліна проти Єлени Рибакіної. Розпочинаємо з цього поєдинку. Прикро, скажу чесно, прикро, коли в одному поєдинку зустрічаються, можна сказати, дві топові сіяни, п'ятнадцята Світоліна проти четвертої Рибакіної. В іншому матчі, наприклад, однієї восьмої фіналу між собою грають тенісистки взагалі не сіяні на цьому турнірі. Ну, але це теніс, тут таке трапляється, тому нарікати, звичайно ж, не будемо. Світоліна проти Рибакіної. В передмові до раунду та цього поєдинку я говорив про те, що, звичайно ж, Еліні бажано не втрачати свою подачу. Так, в жіночому тенісі зробити це дуже важко, але, наприклад, в одній восьмій були тенісистки, яким це вдалося. Хоча матч на матч, як то кажуть, не приходиться. Обидва сети в цьому поєдинку розпочиналися геймами на подачі української тенісистки і програними геймами на подачі української тенісистки. Звичайно ж, коли ти відразу в ролі наздоганяючий, на початку сету, на початку матчу, це важко. Тим паче проти такої супротивниці, як Рибакіна, у якої, звичайно ж, своя подача – це зброя. Але до честі Еліни, вона відразу робить брейк у відповідь в першому сеті, потім захищає свою подачу та виграє два один, але знову вдається зробити брейк супротивниці. І цього разу вже Рибакіна свої подачі всі захистила, хоча був шанс у Світоліної, коли представниця Казахстану подавала на першу партію, був брейкпоінт у Світоліної, але, на жаль, вона його не реалізувала і програла у першу партію чотири шість. Ще раз повторюю, другий сет також розпочинається з нуль один для Світоліної. Еліна робить брейк у відповідь, але робить вона це уже за рахунку один чотири, поступаючись двома брейками. І хоча виграє його під нуль, це не було критичним для Рибакіної, тому що вона надалі всі свої подачі захищає, і в підсумку другий сет також залишається за нею. В підсумку шість чотири, шість три. Насправді доволі комфортна перемога представниці Казахстану. Ну а Еліна, яка в минулому році, нагадаю, на Roland Garros була в чвертьфіналі, цього разу зупиняється в одній восьмій. Ну і, мабуть, відразу розпочинає підготовку уже до сезону на траві. Тепер, власне, про поєдинок двох несіяних тенісисток. Отже, дві безпрапорні. Грачова проти Міри Андрієвої, але у Грачової зараз французький паспорт, тому номінально вона француженка. На радість тамтешньої публіки в першому бойовому сеті у неї навіть було два сетпойнти, але чи то досвіду, чи то класу не вистачило, одним словом, їх не реалізувала, і перший сет сім п'ять за Андрієвою. В другому сеті вона в більшій мірі тримала просто м'яч, бачачи, що Грачова помиляється. І Грачова дійсно помилялася і напомилялася на поразку два шість у другому сеті. Тож сім п'ять, шість два за сімнадцятирічною Мірою Андрієвою. Вона вперше в своїй кар'єрі в чвертьфіналі Гранд-слему.
Перекусила та проковтнула. Все це про перемогу Аріни Сабаленка над американкою Наварро, на яку все ж таки певні сподівання щодо боротьби були, але що вона могла зробити, коли Сабаленка на сто відсотків, по-перше, захистила свою подачу, по-друге, навіть не дала жодного брейкпойнту заробити супротивниці. І це, звичайно ж, тисло на Наварро, вона таким чином змушена була на сто відсотків також свою подачу захищати, що, власне, їй і не вдалося. Майже в одні ворота, скажімо так, шість два, шість три, домінантна перемога Сабаленка. Але якщо перемога Сабаленка була домінантна, то от те, що зробила Швьонтек із безпрапорною Потапою, по-іншому як розкладання на молекули не назвеш. шість нуль, шість нуль за сорок одну хвилину. Найкоротший поєдинок на цьому Гранд-слем загалом. Після матчу журналісти навіть не стільки про гру питали Ігу, як про те, які визначні місця в Парижі вона відвідала сьогодні. Італійка Ясміне Паоліні, що посіяна на турнірі під дванадцятим номером, в деякій мірі робить те саме, що і Швьонтек. Також, до речі, грала проти безпрапорної і також виписала своїй супротивниці два бублики. Щоправда, трішки інші, ніж польська тенісистка. Програла Паоліні перший сет чотири шість, а от другий залишила за собою шість нуль. І незважаючи на те, що стартовий гейм третього сету на своїй подачі Паоліні програє під нуль, шість наступних геймів залишає за собою. Тобто виписує в одному матчі супротивниці як прямий бублик, так і в деякій мірі прихований. Відповідно, разом з цим вирушає в перший для себе чвертьфінал на грендслемах. Американка Гоф, що посіяна на турнірі під третім номером, можна сказати, здобуває перемогу на класі над італійкою Кочаретто шість один, шість два за годину і одну хвилину. Особливо вразила реалізація брейкпойнтів п'ять із семи. Поки що турніром крокує американка без втрати жодного сету. Також до чвертьфіналу виходить представниця Тунісу Онс Жабер. Грала вона проти сімдесят другої ракетки світу, представницю Данії Таусон шість чотири, шість чотири. Хоч і вклалася в два сети, але перемога була непроста. У першому сеті все вирішив ранній брейк, в другому, коли за рахунку п'ять чотири подавала на матч Жабер, трішки вчепилася Таусон, навіть мала брейкпойнт, але безрезультатно. Далі йде представниця Тунісу. Ну і замкнула склад учасників чвертьфіналу Маркета Вондрушова з Чехії, п'ятий номер посіву, що грала проти сто двадцять п'ятої ракетки світу, представницю Сербії Данілович. Данілович, яка проводила уже свій сьомий матч на цьому турнірі, тому що, нагадаю, стартувала аж з кваліфікації. Але, незважаючи на можливу втому, стартує в даному поєдинку вдало. три нуль веде з брейком, потім чотири один, але після цього Маркета здобуває сім геймів поспіль. Тобто в першому сеті з один чотири на шість чотири і два нуль на старті другого. Потім на сто відсотків захищає свої подачі і в підсумку шість чотири, шість два. Але Данілович, звичайно ж, набагато тепер підніметься в рейтингу, можливо, навіть потрапить до сотні.
Швиденький анонс чвертьфінальних пар. Отже, розпочинаємо. Швьонтек Вондрушова чотири нуль за очними зустрічами на користь польської тенісистки, причому не програла навіть жодного сету своїй супротивниці. Паоліні Рибакіна набагато нижче італійка за зростом, ну і трішки нижче в рейтингу, тому, безумовно, представниця Казахстану фаворитом. два один за очними зустрічами за Рибакіною, причому обидва свої матчі вона виграла саме на ґрунті, тому, безумовно, буде фаворитом. Гоф Жабер, шість матчів між собою зіграли, чотири два на користь Гоф, але що цікаво, з цих шести поєдинків лише один був трисетовиком, тобто та тенісистка, яка, як правило, виграє, робить це з рахунком два нуль. Ну і явним фаворитом свого протистояння буде Сабаленка, гратиме вона проти Андрієвої, тут три нуль за очними зустрічами. По вісім учасників, по вісім претендентів залишається як в чоловічій, так і в жіночій сітці. Після чвертьфіналів, які ми також будемо оглядати, залишиться по чотири. Якщо по якійсь причині ви ще й досі не підписані на канал, будь ласка, робіть це. Ну а на даний момент дякую всім за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На все добре!